Понад триста робіт дітей міста та району представлено на дитячому вернісажі. Що й казати, наша місцевість багата на таланти. Основу експозиції складає живопис, але представлені і інші різноманітні техніки – бісероплетіння, флористика, квілінг та оригамі, вироби з соломки та стрічок, технічні вироби.
Прекрасний і щирий світ дитячої душі відкривається перед нами на виставці. Діти творять для себе, для власної радості, тому їх творчість так радісна і так геніальна. Ці рядки належать відомому художнику Олександру Бенуа. В малюнках відтворена краса навколишнього світу. Один з відомих філософів і письменників вісімнадцятого століття, француз Дідро, якось сказав: країна, в якій вчили б малювати так же, як вчать читати й писати, перевершила б усі країни в усіх мистецтвах.
Своє місце на виставці знайшла і тематика Чемпіонату Європи з футболу. А юні моделісти не залишили поза увагою й тему Великої Вітчизняної війни, зробивши модель меморіала Слави. Побачити на власні очі вироби юних талантів в краєзнавчому музеї можна до середини липня.